Вітаю вас на моєму каналі doc cardio ua. І сьогодні хочу відповісти на одне питання від пацієнта, яке я сьогодні почула. Чи потрібно мені обстежуватись частіше, ніж іншим, якщо в моїй сім'ї у мого батька був інфаркт? Це досить часто, часте запитання від пацієнтів, і хотіла сьогодні приділити трошки уваги таким речам, як профілактика насправді. Дійсно, якщо в вашій сім'ї був інфаркт, то ви повинні знати три речі: який у вас тиск, який холестерин і який у вас цукор. Це основне, тому що це ці фактори ризику, тобто артеріальна гіпертензія, гіперхолестеринемія і цукровий діабет, це те найчастіше, що призводить до фатальних серцево-судинних подій. Звичайно, якщо ви людина, яка не має ніяких хронічних захворювань, або ви молода людина, у вас ще немає ніяких симптомів, то для вас оцей скринінг, він повинен бути, ну, не часто, да? Раз на рік ви здасте аналізи, це може бути там і не тільки перерахований цукор, холестерин, це може бути загальний аналіз крові, сечі, біохімічний аналіз крові. Ви зробите кардіограму, наприклад, раз на рік. Але тиск ви повинні періодично все ж таки вимірювати в домашніх умовах. Зараз абсолютно просто мати апарат для вимірювання тиску і собі спокійно в домашніх умовах його поміряти і е, е, упевнити, що вас ваш тиск менше ста тридцяти на вісімдесят. Якщо він сто сорок дев'яносто і вище, ми вже повинні лікувати. Між сто тридцять і сто сорок ми можемо ще рекомендувати покращити образ вашого життя, тобто прибрати, менше солі вживати, більше фізичної активності, трошки може скинути вагу. Тобто ще можуть впливати такі прості методи на ваш, на ваше життя, на образ вашого життя. Але якщо вже сто сорок дев'яносто, то це обов'язково приведе вас до лікування. Що стосується цукру і холестерину. Ну, звичайно, ми розуміємо, що людина із зайвою вагою, вона має більше ризиків того, що захворіє на цукровий діабет другого типу. Тому тут важливо врегулювати харчування передусім, трошки скинути вагу, якщо вона є зайва, і це вже допоможе нам зменшити ризик серцево-судинних подій. Що стосовно холестерину. Норма холестерину для звичайної людини менше п'ять і два. Але дивимось ми ще й на ліпопротеїди низької, високої щільності і на тригліцериди. Вони всі мають свої норми. Для звичайної людини ліпопротеїди низької щільності – це ті, які мають впливати на судинну стінку, тобто це те, що небезпечне, воно повинно бути менше два і шість. Якщо це тригліцериди, то це менше один і сім.
І кожна людина раз на рік, якщо вона здасть цю ліпідограму і побачить, що в неї все нормально, то ніяких питань до вашого серцево-судинного ризику не буде. Якщо ж ці цифри вищі, ми починаємо з того, що коригуємо харчування, тобто прибираємо зайві жирні продукти, смаження, прибираємо напівфабрикати, намагаємось там якісь жовчогінні засоби іноді приймати. От в даному випадку профілактично може бути просто омега три, тому що вона впливає, вона підвищує ліпопротеїди високої щільності. Але це все профілактика. Якщо ж вже ми виявляємо атеросклероз, тобто якісь зміни в судинах, а простіше за все це перевірити, зробити УЗІ, доплерографію судин голови і шиї. От там дуже швидко можна зрозуміти, чи є вже початкові ознаки атеросклерозу, чи потрібно нам вже втручатись і е, мати, е, ну, рекомендувати якісь лікувальні засоби. Е, ще окремо хочу е, розказати, ну і нагадати людям, які палять, що не має значення, що ви палите, або це звичайні цигарки, або це паріння, або айкос, або там ще якісь методи паління. Це все, врешті-решт, приводить до дисфункції судинної стінки. Тобто порушується тонус судинної стінки. Якщо є порушення судинної стінки, то більше і частіше, і швидше розвивається атеросклероз. Атеросклероз має ем, природу запалення. І оскільки оце хронічне запалення судинної стінки, а далі плюс високі рівні холестерину, а далі підвищення тиску, і це все призводить до того, що у людей, які палять, частіше і швидше розвиваються якраз гострі серцево-судинні події, а саме інсульт, а саме інфаркт. І тому, якщо ви займаєтесь своїм здоров'ям, от я дуже часто це бачу, приходить молода людина і розказує, що я займаюся спортом, я ходжу в басейн, я не їм нічого зайвого, але тільки я палю айкос. Да? Тобто ви вже перекреслюєте палінням, в принципі, всі такі корисні свої звички. Тому якщо ви дійсно маєте генетичні ризики, да, у вашій сім'ї були інфаркти у когось, да, чи був інсульт, то вам, як нікому іншому, треба берегти, берегти себе і свої судини. Тому дійсно не палити, мати нормальний тиск, мати нормальний холестерин і цукор. Да? Це основні речі, які, ну, які ви повинні знати про профілактику серцево-судинних подій. Якщо у вас є питання, будь ласка, запи-, задавайте їх під, в коментарях під цим відео. Обов'язково ставте лайки для того, щоб інші люди могли побачити це відео, і підписуйтесь на мій канал.